Всім привіт! Ви на каналі Sasha Iva. І я починаю вложик сьогоднішній ввечері, бо хочу вам розказати і показати свій вечір. Що, що це таке? Е, я вже попрацювала. Так, треба настроїти тут. Буду вам в цьому відео розповідати, як взагалі мені <laughs> подобається чи не подобається ефект цей ботокс. Мені вже є що сказати через декілька днів. Ну, тиждень вже пройшов. Я можу поділитися з вами враженнями. Але поки що не про це. А зараз я вже закінчила працювати. Зараз п'ять годин вечора десь, да? Чи скільки? Вирішила, що поки в мене є вільний час, спортом якось не дуже хочеться займатися, мені жарко, капець просто. То вирішила попрац... Ой, попрацювати, поприбирати. Як завжди, мене вже в п'ятницю я вбираю, тому зараз дві годинки виділю на прибирання і вспомнила, що в мене прийшла посилка з Temu. Тому отак от я швидесенько хопа камеру засую, тому що в мене там чимало товарів. <laughs> І покажу вам розпаковочку. Дивіться, які в мене квіточки дуже гарні. Діма мені наламав такі піони. Це просто, ну, вони вже, звісно, отцвітають, але дуже гарно. Подивіться, яка красота. І тут квіточки в мене є ось такі. Теж вже в'януть, бідненькі, такі красивенькі. Замовила вже нові препарати від тарганів. Отака от красота. І такі ловушки. Тому сьогодні хочу знову поприбирати, хоча мені тут немає що. Просто повитираю поверхні, плиту трохи помию і під цим. Я вам не розповідала взагалі про ці всі таракани, але є така в нас історія. <laughs> Їх у нас небагато, я так розумію, їх на нас немає, але вони прибігають від сусідів якихось прекрасних, яких, мабуть, там кишить ними, тому що, ну, блін, ну я не розумію, чому вони до нас приходять, якщо у нас немає що їсти, от немає. Хіба що тільки попити є що. Бо я постійно ховаю їжу, постійно всі кришки, все витираю, блін, не залишаю на ніч їжу на плиті, я не розумію, чого вони біжуть сюди. Один раз бачили, ну що дуже давно, десь, мабуть, місяця три тому, чи чотири, мама замітила отам, коротше, один таракан, ми його швидесенько вбили, все. Мене серце задьохкало, я тоді сразу побігла, бляха-муха, куплять органайзери, щоб ось тут все оформити. Якраз це був повод <laughs> для того, щоб купити ці всі штучки, щоб, ну, щоб в закритому все було, всі крупи і так далі. Хоча я не знаю, чи вони їдять це все, ну, коротше. Я вимила кожен куточок, вимила все під оцим, тому що я, як тільки ми заїжджали, там було грязно, я не вбирала. А потім я все там убрала, там було дуже грязно. Кожен тиждень тепер все там витираю. Ну, я не розумію, чого ви до нас ідете? Чого? Коротше, я попшикала, понамазюкувала гелями, пройшло десь декілька місяців, не було.
Потім скидає мені мама знову е, відео. Вона взяла, в общем, салфетку собі. І вона виходить е, з... Що це? Вона, в общем, виходить з маршрутки, достає салфетку, а в салфетці таракан. А салфетку вона в нас взяла. Це, це просто капець. Потім третій раз побачили таракана Лера у нас в комнаті. В спальні. А в спальні? Що ти робиш в спальні? Скажи мені, нас їсти собрався чи що? <laughs> Це піпець. Потім, і опять же таки, цими всіми гелями кожен раз я мазюкаю, кожен раз пшикаю, мазюкаю. І ось нещодавно вже нарешті побачила я сама. Тому що вічно хтось до нас приходить і бачить е, ці таракани. І я побачила на кухні таракан. Мене знову це взбудоражило, я знову дуже злякалася. І вже, в общем, заказала не, не дешевий цей гель за двадцять чи тридцять гривень, а замовила якийсь, коротше, тут сто гривень чи двісті, двісті за оці два шприца. Не знаю, надіюсь, воно щось поможе, бо ну, такі ловушки, типу. І от кожен раз, коли ми травили їх, не було здохших тараканів, взагалі не було. Я не, я не понимаєшн. Я такий чоловік, ну це для мене дуже, я дуже брезгую, дуже боюся їх, тому що вони мені огидні. Типа, і мене аж, мене аж е, мурашки по шкірі, коли я вспоминаю це все. Це ужас. Для вас пройшла одна секунда, а для мене час тридцять. Поки сходила за посилкою, прибрала доволі швидко. І знаєте, моє найулюбленіше після уборки — це піти помитися самій, бо тим більше літо, жарко, піпець. Все, починається літо, і я буду митися три рази на день. <laughs> Це просто треш якийсь. Не встигаєш помитися, вже впотів. Я беру ось таку штуку. Е, текстиль, парфуми для, коротше, для текстилю, для дому. Е, моє найулюбленіше це отак от. Після уборки можу отак от попшикать, коротше, везде. О, бляха-муха. Отак на пол. Сюди, сюди, сюди. Туди. Сюди теж можна. Коротше, офігенна штука. Так, закриваємо, щоб не пахло. Ось така здорова посилка. Е, за неї я віддала дві тисячі, може навіть більше. Більше десь дві з чим-то тисячі. Ось так ось. Так. Откриваємо. Я вже бачу саме основне те, що я замовляла, це А він такий якийсь, наче не такий був. <laughs> Це починається вже якийсь такий не такий був коврик. В основному я взагалі спочатку хотіла в Temu заказати е, в коврики. Бо мене бісить наш коврик при дверях. Тут изначально був такий маленький, але він дуже маленький. <laughs> Ми відрізали кусочок вдома від коврів, те, що у нас там залишалося, в общем. Потім у ванні теж хочеться якийсь інший, щоб більш підходив по кольору. А в, в цей, в туалет теж хотіла замовити, але Діма по-своєму замовив теж непідходящий колір, але нічого страшного. І ух ти, він такий м'ягенький. Ось такий коврик. І тут, типу, коли заходиш в квартиру, е, написано "привіт", типу "хай", і два котика, типу я і Діма. <laughs> Я і Діма. І потім, коли уходиш, теж два котика і bye написано. Типу, пока. Коротше, прикольно. І по кольору, думаю, нормально підійде туди. Так. А, і ще один коврик в кухню я замовила. А тепер я думаю, навіщо я його замовила. Взагалі, в нас в кухні теж був коврик изначально такий, можливо, пам'ятаєте, жовтий. Але останній раз, коли ми хімчистили, я його убрала з кухні, тому що мені незручно в кухні мати коврик. Незручно це все пилососить постійно, і маленьке приміщення, коротше, все це завертать, мить. І плюс, коли щось готуєш, воно все, весь цей жир на цей коврик, вічно щось падає, вічно щось розливається. Це ж кухня, бляха-муха. Тому такий коврик туди точно не підходить, і я подумала, що, можливо, було б прикольно, типу, коврик е, саме ось такою от полосочкою, типу, коло тумбочок. Можливо, буде нормально. Але Дімі це не подобається. Він хоче коврик на всю кухню здоровенний. Ось такий, в общем, він здоровий. Потім побачимо, чи нормально воно буде взагалі. Це, мабуть, шорти, да? Ой, такі вони прикольні. Це я вже дуже давно хотіла замовити собі шорти під юбки якісь короткі, бо важко, коротше, в мене є така коротка юбка. І я її дуже рідко ношу, тому що як тільки вітерець, фу, і видно мою попку красиву. І я вже давно хотіла замовити такі, типу, як шортики маленькі. До речі, я думаю, якраз мені підійдуть. Так, і ще один коврик. Ой, подожди. А це куди? А я що, заказала двойне? Чу. Ничего не поняла? Та ну нафіг. Я що, два заказала?
Такий самий, походу. Нарешті хоч щось підійде по кольору. Ось такий в ванну кімнату. Думаю, по розміру теж підійде. Такий. О! А це інтересно мені, чи нормальна якість? Да, диви. Такі самі. Шортів оцих з оцею прекрасною попою. Мені було цікаво, чи нормальна якість прийде, і замовила менший розмір, бо мені здається, що S мені більш підійде. Вообще топчик, горобчик, поміряємо. Комбінезон я ще замовила. Та ти що? Так, тільки щось мені здається, що він буде великий, ні? Тоже з такою штукою на жопі. Але щось я вже бачу, що тут воно якесь не дуже <laughs> гарне. Але тканина приємна, мені така тканина подобається. Отака штука! Коротше, я давно хотіла собі освіжувач повітря. Наливаєш типу водичку і освіжує. Але не знаю, чи такий маленький буде нормально ос, ос, ну, типу, точніше не освіжує, а зволожувач, як воно називається. Чи буде воно нормально це все робити, тому що, наприклад, взимку дуже сухо, аж важко дихати, коротше. І в итоге вже літо, а я тільки надумалася замовити цю штуку. Далі. О! Оце така... А, щось воно маленьке. Оцю штуку я вже дуже давно хотіла замовити Дімі. На, маш... на машинку. Ну, подожди, вона хоч клеїться, надіюсь. Да, клеїться. Тільки вона маленька, я думала, вона більше буде. Е. Капець, дивіться. Ти поклеїш на машину, і воно там летить. У-у-у, без зубік. З такими крилами. А оце я думала, менше буде. Це штука клеїться е, в душ, у ванну, е, щоб волосся моє, тобто, ну, щоб, коротше, волосся тут щоб залишалося. Провіримо, <laughs> що за штука така інтересна. Так. О! А що, я один замовила? Чехол. <laughs> Рожевий. От чехли, я вам скажу, дуже вигодно замовляти з Китаю, бо вони там по тридцять-п'ятдесят максимум, там за сто гривень можна знайти. А в нас в Україні продають по триста-чотириста точ-точ такі самі.
Це ось така штучка, тільки я не в курсі взагалі, чи вийде мені приліпити е, до камери. Типу такий е, шнурочок, щоб, якщо що, можна було типу, тримати. Але я не пам'ятаю, чи в камери є ця штучка, щоб е, зачіпляти. Тому не знаю. Оце штука. А що це таке? А це арома штучка. Це олія, яка капається ось сюди. Сюди набирається вода, я так розумію. Так же ж має бути? Щось там таке. Як воно, що, як? Тут. Не розумію, щось я. І капається така от олія, і потім дуже пахне. Тому... Це все, це останні дві. Останні дві. Це теж одяг чи що? О, топік! Я ще топік замовляла. Топік. Вау! Та ви що, пісня. Фух, ребята, я втомилася. Тяжело розпаковки делать. <laughs> Подивіться, що в мене тут робиться. Я просто в шоці. Мені, походу, два коврика відправили. І, походу, це я нажила два. Ось сюди, типу, я хочу його. Отак. Фігня якась, йоперний театр. Бляха-муха. Це треба було довше якийсь, мабуть, брати. А я ж, бляха, нормально не ви... виміряла все. Це треш. Ось так от виглядає зараз. Вхідні коврики. Правда, можна було ще трохи довший. Це треш якийсь. Ні, щоб нормально стать, вирівнять все. Ні, вона надіється на удачу. Але що, в принципі, нормально. У ванні ось такий у нас коврик теж векен. Векен, векен. І тепер ось такий буде. Він, мабуть, менший якийсь, да? Тю. Я ж наче більший брала. Я ж наче виміряла. Що ж це таке, а, ребята? Це не по плану. Але по кольору вообще бомба. Я считаю. Прекрасно. Все, хоч щось підійшло. Велосипедочки. Вот такі вот. Доволі непогано. Вони такі прям легусенькі, що літом нормально носити їх можна такі. Вообще хороші. І дома можна носити, тому мені подобається. Можна замовляти в Temu речі. <laughs> Бо доволі непогано і дешево.
І шортики, подивіться, які хороші. Ну, я не можу. Прелість. Можна дома теж носити. Особливо, коли така жара. <laughs> В общем, що я можу сказати? Е, взагалі непогано. Але тут вверху він наче великуватий мені. І ось ці якось мені не дуже подобається, коли воно таке квадратне, типу тут якось квадратне в мене робить. Потім ззаді спинка, в принципі, прикольна, але попа, подивіться, що це таке. Наче хтось затяжок поставив. Вообще капець. Дивіться. Я ще досі розбираюся зі своїми посилками. Оця штука — це все-таки пахучка. І воно вже дуже пахне. І вішається ось сюди, ось так, щоб пахло. Далі поміряла чехольчик. Просто подивіться. Ну, вайб вайбушний. Клас. До речі, нещодавно я дізналася, що в е, Temu можна дуже легко повертати речі обратно. І я так подумала, що, ну, якщо мені не підходить цей комбінезон, то навіщо він мені? Е, і оцей комбінезон, і ось ці коврики. <laughs> Ну, типу, ну куди? Подивіться, що це таке. Надіюсь, що мене вийде вернути кошти. Це двадцять чотири долари чи що, щось таке. Для того, щоб повернути посилку, потрібно сфотографувати це все, написати причину повернення, потім це все спакувати, і щоб воно було в належному виді. Роздрукувати самому потрібно роздрукувати е, таку штуку, типу, типу, його треба роздрукувати, наклеїти і віддати на Укрпошту. На нову пошту нема можливості <laughs> повертати. Тому ті два коврика поїдуть обратно і комбінезон. А все решта круто. Так, ну що, воду налила. Вау! Клас! Тільки шумить воно странно. Вау! Фон, конечно, ожидаю быть лучшим, но ми не з такої сім'ї. Не з багатої. В общем, хочу розказати вам про своє волосся, про свої враження взагалі. І хто не дивився першу частину, ну як першу частину, влог, в якому я робила цю процедуру. Попередній.
Я там робила ботокс для волосся і трохи жалілася, що мені не подобається. Але зараз я вже хочу забрати свої слова обратно. Чому? Тому що мені подобається ефект той, що я мию волосся, я його сушу, і воно в мене таким і залишається рівним. Тобто густина вона залишилася все-таки, вони не виглядають в мене вже прилизаними. Зараз вони виглядають прилизаними, тому що вони вже в мене жирні. Це зараз про це ще поговоримо. Щось ми пробіли якийсь нерівний. Чи що це таке, а? Як його настроїть оце? Але суть в тому, що вони слухняні. І просто раніше, наприклад, якщо я сушила волосся, воно в мене було дуже пушисте, дуже пористе, і таке тут все стирчало, як мочалки, тобто, і мені потрібен було час, щоб волосся уклалося і було таке, типу, гладеньке, але все одно воно не було таке рівне, наприклад, як ось зараз. Ось це такий ефект одразу після сушки, типу, і сушиться швидше волосся, набагато швидше. Мені подобається і дуже цікаво, наскільки взагалі цього ефекту вистачить. Не знаю на рахунок кератина, мені здається, що кератин взагалі ще більше вирівняв би моє волосся. Тому поки що ботокс мені подобається. Але мінус такий, що мені почало здаватися, що в мене частіше, ну, швидше жирніє голова. Я її зранку мию, під вечір вона вже в мене така трошечки жирнувата, ну як чуть-чуточку, і коли я вже на наступний день прокидаюся, то в мене вже відчувається таке трохи жирне. І під вечір, ось, ось бачите, воно вже жирне. Ну, типу, якщо отак зробити, то видно. Це я вчора помила волосся зранку майже. Але е, мені здається, це мені так здається, що воно <laughs> жирніє швидше, бо раніше, наприклад, в мене було пористе волосся, густе, типу, і воно не так було помітно. Воно було жирне, але при корнях тут не було так помітно, бо воно в мене не було рівне, типу. Воно було таке трошки, ну як, я не знаю, як це пояснити. Воно було більш густіше, таке більш пористе, і на корнях не було видно, що воно жирне. А зараз видно, що жирне. Тому, схоже, мені прийдеться через день чи кожен день мити волосся. Але нічого страшного, я поки довольна, тепер будемо слідкувати, наскільки взагалі вистачить цього ефекта. Можливо, можливо, подумаю, що зроблю кератин, але я боюсь чомусь, чомусь боюсь. А насчет ботокса, в принципі, окей, але, мабуть, наступного разу я піду до іншого майстра, бо це нічого поганого, звісно, не хочу говорити, але просто мені якось, ну, не дуже сподобалась вона.
Наприклад, не знаю, вона терла моє волосся, коли... Ну і взагалі салон, тобто він непоганий, я там в дівчинки роблю брови, дуже класно, вообще бомба дівчинка, я обожаю її. Але умови там такі, що ну, якось не дуже, стульчики не дуже зручні мені були. Не знаю, можливо, це так і потрібно, бо я перший раз взагалі, ну як перший раз, раз другий, мабуть, в парикмахерській, коли мені хтось щось робив з волосами, тому що мені волосся завжди мама підрізала, і я ні до кого не ходила. Один раз тільки на якусь там процедурку сходила по щастя для волос, і все. Дуже давно. Тому я не можу порівнювати. Е, і наступне, що не сподобалось, це те, що там один умивальник, ну, тобто там, де миють волосся, і тобто там дівчата, типу, попила кави, пішла, помила там. Просто я собі для себе зрозуміла і більше, мабуть, не буду ходити в цей салон, бо от те, що я говорю, там один, одна ця раковина, один умивальник, і вони там всі дівчата там миють всі ці чашки, так сполоснула, вилила, і потім миють моє волосся. І плюс, наприклад, там ще мили волосся спочатку одної дівчинки, потім мене, і типу якось, не знаю, чи може вони обмивали його, я просто не бачила, мили якось, але вони не мили цей умивальник, не мили вони його. І плюс, коли мені помили волосся одноразовим рушником, вона мені терла його, типу, отакого робила, терла. Але я думаю, що так не можна робити. Я десь таке чула, що нельзя. Я сама стараюсь просто так от промокнуть, промокнуть, промокнуть і не терти. Бо це дуже ж пошкоджує. Коротше, ось така от красота. Ну що, ребята, в мене зараз супер важна місія. Сьогодні на вечерю ми вирішили, ну як, я вирішила приготувати дещо смачненьке. Не знаю навіть, як пояснити. Типу запечений рол-пірог. Ось така штука, думаю, ви бачили. Тому я попросила кісечку свого, він вже приїхав з роботи, купити продукти. Ось такі от продукти. Мене цікаво, наскільки це все вийшло денег. Листи норі, ікорка, паста точніше, чи ікорка, хер я знаю, як це називається. Рис просила маленький, навірно, не знайшов маленький. Ну ладно. Я просто круглозернистий не люблю, а він на суші підходить тільки такий. Далі Філадельфія. Е, і оцет не рисовий, а яблучний, бо рисовий дорогий. Коротше, я ним пользуватися потім не буду, то немає сенсу купляти рисовий. Яблучний теж нормально підходить. І моцарелла. <clears throat> І все.
Так, наче. А, в смислі все. Ось ось крабові палички. Я вже ось на такому етапі зварила рис. Він у мене тут стоїть просто під кришечкою. Ну і плюс ще я накалахматила ось таку штучку з уксусом. Це все я буду викидати в рис і перемішувати дуже гарно. Накремсала крабові палички двісті грам, е, сир, е, крем-сир Філадельфія і корка. І сир можна брати будь-який, я взяла моцареллу, бо я його обожнюю. <laughs> От. Наступний етап — це зібрати наш супер чудо-пиріг. Е, не знаю, <laughs> чи нормальна ця ідея таку маленьку формочку взяти. Надіюсь, нормально буде. Я виклала рис, але я його попробувала, у мене таке враження, наче занадто багато оцту. Далі наносимо начинку е, крабові палички з Філадельфією. І останній етап, якраз прям прекрасно ця формочка підійшла мені. Ось так воно тут виглядає. Але щось я боюся, що його буде важко їсти. Ну, типу, незручно. Буду класти в духовочку на сто вісімдесят градусів. Ну тут непонятно, скільки там буде градусів. Буду дивитися по готовності вже, яке воно там буде. Головне, щоб нічого не згоріло. І це я буду випікати його сімнадцять хвилин. Можете мене привітати. Я його випікала довше, ніж сімнадцять хвилин, десь, не знаю, минут сорок, мабуть. Просто періодично переглядала, то менше, то більше робила, бо все, і духовкою газовою не вгадаєш. Скориночка така вийшла, прям як на відео. І останній етап це, ну, в принципі, можна не додавати, а можна додавати кунжутик і соус унагі зараз ще додам. <laughs> Чи ти перестав? Переживав уже? <laughs> Діма взяв дуже гаряче в рот. Коротше, отак от це все ділається. Не знаю, мені не нравиться верхушка ця.
Що?
Верхушка. <laughs> Ти взагалі щось поняв?
Хуя не пойму, воно гарячуще.
Верхушка це ця ікорка, така вона невкусна мені вообще. Все, ми покушали, але мені не зайшло, що то. Такі суші, незручно його їсти взагалі, і ця верхушка мені не дуже подобається. Мені просто взагалі не подобається ця ікорка, але я думала, що запечене, можливо, воно буде смачніше. Але ні. Не смачніше. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую, обожаю. Дивіться мої влоги, <laughs> підписуйтесь на мене, продвигаємо україномовний контент. Всім дякую за перегляд і всім пока!